На Івано-Франківщині зорепад талантів. Впродовж осені відбувається перший відкритий конкурс-фестиваль обдарованої молоді «Прикарпатський зорепад». Відбувається мистецький захід в усіх районах та містах обласного значення. Проходять його у три етапи – районний, міський, зональний та обласний заключний. Далі від Мар'яни Мацьків.
Прикарпатський зорепад – це відкритий культурно-мистецький захід. Його мета – популяризація творчості молодих. Не менш важливо віднайти нові імена і дати їм путівку у зіркове життя, розповідає засновник фестивалю, співачка, директор агентства подій «Щасливі миті» Вікторія Семенович.
Дуже багато талантів, дуже багато е, дітей, молоді із обмеженими можливостями. Тобто діти, які не мають можливості, наприклад, на обласному рівні виступити, е, їм приходиться платити якісь кошти. От, наш от конкурс-фестиваль заснований саме для того, з тою думкою, щоб дитина змогла прийти безкоштовно, без всяких е, е, переживань за організаційні якісь моменти, прийти, виступити, показати свій талант. От, ми ж, в свою чергу, е, як люди із ініціативою, маємо виявити цей талант, потім в майбутньому підтримати, допомогти їм надалі розвиватися.
Перший відкритий конкурс фестивалю обдарованої молоді – це досить масштабне дійство. У цьому значну роль відіграла підтримка голови Івано-Франківської О Д А Михайла Вишиванюка. Впродовж трьох місяців по всій області члени журі шукають таланти. На даному етапі відбуваються зональні прослуховування. У Коломиї свої таланти показували, окрім господарів, учасники з Городенківського, Снятинського і Тлумацького районів.
Коломийщина знову у центрі мистецьких подій, адже ми сьогодні є центром кількох районів нашої області, який приймає у себе молодих, обдарованих і талановитих дітей.
Я прийшла е, у півфінал. Цей фестиваль мені дуже подобається, тому це круто. Я виконувала танець е, «Лялька». Я з цим танцем взяла гран-при у фестивалі «Зорепад».
Півфінал обласного конкурсу фестивалю приємно потішив організаторів. Вікторія Семенович наголосила, що кращі з кращих отримають великі перспективи та перепустку на велику сцену.
Учасників, які переможуть у фінальних змаганнях, займуть призові місця. От, е, ми беремо під свою, як сказати, опіку, будемо з цими дітками, учасниками займатися, е, їздити з благодійними концертами, от, е, направляти їх на різні всеукраїнські конкурси, фестивалі, на міжнародні конкурси, фестивалі. Тобто всім, чим змогти, ми будемо сприяти, щоб от вони розвивалися і з таких, можна сказати, забитих сіл, от, діти, які вперше прийшли, проявили свій талант, щоб от вони за нашою допомогою стали вже зірками.
Цей фестиваль, я вірю, що він стане поштовхом для багатьох дітей, для багатьох уже дорослих, які вміють співати, які вміють танцювати. Для... Він стане стежиною у їхнє майбутнє мистецьке життя.
Змагаються учасники у трьох номінаціях – вокал, хореографія та інші таланти. Вік від восьми до тридцяти п'яти років. Кращі з кращих вже у кінці листопада виступатимуть на фінальному концерті, який відбуватиметься в Івано-Франківську. Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».